Наша зовнішність, вона є відбитком того, що ми відчуваємо. Один з замірів для психотерапевтів, коли вони проводять консультацію, якщо консультація дійсно вдалась, обов'язково будуть зміни у зовнішності. В міміці, в тому, наскільки тонусно себе людина почуває, як вона змінила позу. Якщо щось відбулось, то будуть ці зміни. Для себе теж можете зафіксувати, навіть коли ви розмовляєте з дітьми, спостерігайте, яка поза, яка міміка, чи зажата дитина, чи вона розкрита. Якщо ви доносите якусь думку, а саме головне, що роблять батьки, коли дитина вже навчена їсти, пити, одягатись сама, це давати імпульс, давати оцю іскорку для того, щоб дитина мислила, для того, щоб дитина робила висновки. І коли там йде дійсно внутрі робота, то ви це побачите обов'язково і зовні. Так от оцей момент я люблю найбільше, коли от до того ще начебто було все по-старому, а тут ти дав думку, людина почала її осмислювати, щось внутрі помінялось, і нехай на краще змінюється і життя, яке буде оточувати. Ну, найбезглуздіша справа – це висувати претензії оточуючому простору, тому що все, що є навколо нас, все те формуємо ми. Мені дуже цікаво було на ці вихідні розмовляти з двома людьми, дуже схожими, в однакових ситуаціях, ходять по одним і тим самим вулицям. І от дві людини сперечались. Одна людина казала, що швейцарці дуже зажаті, дуже суворі, дуже негативні, дуже критичні. А інша людина казала, та вони такі відкриті, вони такі щирі, вони так посміхаються, вони так допомагають. І дійсно підґрунтя і фактичні підстави були і однієї людини, і у іншої. Але на чому ми фіксуємось, те й буде навколо нас. В нас бувають різні дні, зрозуміло, але наш внутрішній стан буде до нас притягувати тих людей, якими є ми самі. Якими є ми самі, то і буде нас оточувати. Якщо вас оточують люди депресивні, якщо вас оточують люди, які весь час скаржаться, якщо вас оточують люди, яких спіткає постійно невдача, то в першу чергу, мабуть, це притягуєте ви. Або, наприклад, вам дуже приємно бути в цій ситуації такою розумною і вдалою, і ви підтримуєте свою внутрішню самооцінку за рахунок того, що навколо вас хтось слабкіший. Або, дійсно, ви теж з цієї ж отари плачущих і скиглящих весь час. Якщо другий випадок, то вам звідти потрібно швиденько вибиратися, якщо у вас на те є розум і можливості, які навколо вас. Якщо ж ви оточуєте себе слабкими, пам'ятайте, що можна досягати чогось нового тільки тоді, коли ти знаходишся поряд з людьми сильними і трошки сильнішими, тоді тобі є куди тягнутися. Отак як спортсмен, яким би він не був сильним величезним чемпіоном із великими рекордами, якщо він стане в пару або в змагання з слабою людиною, він теж втратить свою форму. І він перестане з часом навіть досягати того, чого досягав ще нещодавно. Я хочу сказати ще одну таку тезу, вона буде складна, але це теза про батьків і дітей. Це теза про псевдосепарацію. Війна нам підкинула таку дуже цікаву історію, що багато хто з молодих жінок опинився в ситуації, вони були вимушені виїхати з України. У них вже є діти, вони вже дорослі, вони начебто живуть давно самі, і батьки живуть десь поруч, але я побачила таке явище, як псевдосепарація. Багато хто з цих жінок казав, що ми вже давно живемо окремо, ми живемо окремо. Так от, живемо окремо – це ще не факт, що сепаровані. Що ж зараз відбулося? Коли жінки поїхали з України, багато хто з них забрав своїх мам. І от такий дуже серйозний лакмус, як показник. Коли вони приїхали сюди, величезна купа скандалів, проблем. І саме головне, хто нам завжди дає яскраву індикацію про проблеми – це діти. Тобто живе бабуся, мама і дитина. І дитинка шкільного віку або дошкільного, вона починає хворіти, вона починає скандалити, вона починає незрозуміло себе вести. Чому? А мама в цей час відповідає: Боже, я не звикла, я весь час жила окремо, я не можу жити з мамою. Так само мама: Боже, що вони роблять, вони все роблять неправильно. І багато хто каже, це через те, що от ми зараз, нам довелось жити разом. Так от, чому я це називаю псевдосепарацією? Якби вони подорослішали, то навіть опинившись в одному просторі, мама не лізла б в питання виховання онучки. Вона своїй доньці віддала б це право. А донька розуміла б, що вона робить те, що вона вважає за потрібне як мама. Саме тому, що навіть в Україні, коли вони жили в окремих помешканнях, вони не були сепаровані. Вони не навчались поважати автономну позицію один одного. Вони замилювали один одному очі, мама прийшла на вихідні, сказала, робіть так, донька показала, що так, я начебто так і буду робити. А насправді вони не домовились про те, що у кожного є свої кордони. Чому діти сигналізують? Тому що вони відчувають цю емоційну напругу, і в результаті вони все це видають через скандали і тому подібне. Справжня сепарація тоді, коли Дві дорослі жінки, мама, донька, можуть один одному сказати: я з цим не погоджуюсь, але ми можемо домовитись, як ми будемо робити так, щоб це не розривало оцю молодшу дівчинку, яка є в хаті. Дівчинку або хлопчика, там може бути онучка, онук, хто завгодно. Якщо люди вміють домовлятися і не порушують кордони, можна сказати, що відбулася сепарація, і вони дорослі, і кожен дійсно вміє домовлятись. Якщо ж в них виникають проблеми і емоційні напруги, значить вони по сьогоднішній день є співзалежними і на фоні, на матеріалі, вибачайте, у цієї дитинки між собою продовжують боротьбу, хто ж головніший, хто ж правильніший, хто ж краще робить. І якщо у вас в вашій родині зараз є така ситуація, зверніть на неї увагу. Немає значення, хто першим займе дорослу позицію, хто першим почне домовлятись, хто перший виявить повагу. І тут є два дуже важливих наслідки. Якщо ви навчитесь домовлятися, це для вас гарний серйозний рост. Якщо ви зможете налагодити вже по-дорослому стосунки з своїми батьками, зі своїми дітьми, то це дасть дуже добрий приклад і сценарій для онуків, які не будуть повторювати ті помилки співзалежних родинних стосунків. Якщо ж ви не можете домовитись, краще роз'їжджайтесь, краще живіть окремо і не йдіть на поводу у того, що, наприклад, да, коли ти будеш сама і без мами, тобі нема на кого буде залишити дитину. Тобі потрібно буде заробити гроші для того, щоб або звернутися до няні, або відвести дитину на якийсь гурток, і в цей час в тебе буде момент для того, щоб зайнятися своїми справами і таке інше. Але це про твою відповідальність. Не треба йти на таку хитру домовленість з собою, коли я не задоволена, що мама зі мною живе, але ж вона зі мною живе, мені ж потрібно допомагати. Бо ми пам'ятаємо, що дітей ми народжуємо собі. І тільки ми відповідальні за те, щоб до певного віку дати їм необхідне забезпечення. Ну і, на щастя, ми з вами знаходимося в тому місці, де дійсно діти можуть безпечно бути зайняті тим, що їх розвиває. Починаючи від школи, додаткових занять, гуртків, цікавтесь, дивіться, тому що багато чого тут дається або безкоштовно, або за мінімальні якісь кошти. А дитині дається надзвичайно великий розвиток. І не бійтесь відпускати свою дитину. Звертайте увагу на те, Як дітей виховують тут, тому що діти з маличку розуміють, що вони самі відповідальні за своє життя, як зайти у транспорт, як взути взуття. Да, дійсно, дитина може неправильно взути взуття, але вона дуже швидко відчує, що воно неправильно. Але дитинці треба давати оцей момент для власної помилки, для власного навчання. Бо якщо ви кожен раз переодягаєте правильно взуття, то вона потім і в 16 років не зможе його правильно вдягти. Дайте право на власні помилки.